Друзі, хочу всім доброго здоров'я, Автопідбір Київ, хочу трошки з вами поспілкуватись про так зване колгоспне світло. Е, Боже збав, не хочу образити фермерів там і людей з села, бо колись мені писали такі коментарі. Колгоспне світло від слова колгоспити, тобто переробляти, ну так якось воно склалось. І от чомусь, коли ти виїжджаєш за межі Києва, в даному випадку, ну от у мене за межі Києва, бо я живу в Києві, чомусь
Попереду камера контролю швидкості.
оце колгоспне світло з'являється частіше і частіше. Можливо, я не знаю, тому що люди в передмісті менше думають е, про когось, про зустрічку, аніж про себе. Можливо, через те, що в передмісті просто нема фізичної можливості зробити якісне світло або купити машину з якісним світлом. І от в підсумку маємо отакий от прямо, ну, я не скажу, що кожна друга машина, але з десятка машин дві-три е, їде з отаким, от бачите, втикнув зверху цей з туманками, втикнув зверху фари. Ось о їде, я не знаю, чи камера передає різницю в світлі, але я зараз намагатимуся вам пояснити, якщо камера передасть, то ви зрозумієте. От зараз їде чудова машина, не сліп, не сліпить нічого, за нею така сама навіть з туманками, не сліпить, бо фари виставлені як мають бути і світло заводське. От та сама історія. А от їде один і за ним другий. Ні, другий нормально, то так здалось. От.
Попереду камера контролю швидкості.
Оцей от їде з туманками, які е, сліплять прямо в очі. Я не впевнений, що передасть саме відеозапис, але я це бачу дуже-дуже. От те ж саме. Оце от фари не його рідні, а перероблені. І тут є два варіанти. Або фари стоять якісь леди, які мають стояти в спеціальній лінзі, і вони світять, розсіюють світло хто зна куди на зустрічку. Або фари, можливо, і лінзовані, але після Д Т П або просто не виставлені і світять прямо в очі, не під тим кутом, під яким мають світити. Або ж найчастіше всього це протитуманні фари, які вставлені або кустарно, або рідні, але вже бампер кривий, і ці туманки світять не на дорогу, а світять просто в очі зустрічному транспорту. Насправді, друзі, це серйозна проблема, бо зустрічка можна попасти в яму, можна збити щось, собаку, людину. Коли тебе засліплює зустрічний транспорт, це просто жахливо, ти не бачиш дороги.
От. І хочеться звернутися до людей, які вирішили заколгоспити собі світло. Друзі, якщо ви вже хочете зробити якісніше вашу там стареньку машину, то це треба робити через спеціалістів. Не просто втулити лампочки аби які, а по-перше, під лед або під ксенон має стояти лінза, спеціальна лінза. По-друге, ця лінза має бути відрегульована е, правильним нахилом, правильним, правильною висотою світла. І тільки після цього ви будете комфортно бачити самі і не будете сліпити людей, які е, їдуть попереду. От поки пишу це відео, от зараз одна машина і друга не, не штатне світло б'є прямо в очі. Я не знаю, тут важко сказати, чи це перероблені фари, чи просто криво невідрегульований нахил фари, але ну, така проблема дійсно є. І навіть зараз, я їду зараз на, на гарній, дійсно гарній машині з адаптивним е, світлом, з, скажімо так, лазерним світлом, як зараз модно, модно казати. І все одно я відчуваю сильний дискомфорт, коли на зустрічній, по зустрічній їде машина з кустарним, з колгоспним світлом. Тому, друзі, прошу всіх звернути увагу на те, як ви відноситесь до інших. Ми не росіяни, ми українці, і нам бажано вести себе і на дорогі в тому числі, на дорозі в тому числі, більш адекватно. Слідкувати за собою і не ускладнювати життя іншим. Це дуже важливо. Слава Україні, ми переможемо. Нікого не хотів образити. От дивіться, перша машина нормальна, а друга, друга прямо неможливо, як б'є в очі. О, старенький якийсь апільок, чи що воно поїхало. З е, фарами,
Через чотири кілометри дев'ятсот метрів.
з колгоспними фарами.
На кільці другий з'їзд на Р шістдесят дев'ять.
Вочевидь, лед вставили просто в фару без, без лінзи, без нічого. І маємо, що маємо. Слава Україні, ми переможемо!